Доброго дня! Сьогодні ми на кінець закінчили дуже важку роботу з продажу моєї трикімнатної квартири. Продати квартиру мені, звернутися до вашої компанії мені порадили мої діти, які вже працювали з вами. Я до них прислухалася і не пошкодувала жодної секунди. Хочу сказати, що всі спеціалісти, з ким мені прийшлося мати справу з вашої компанії, і з юристами, і особливо з агентом з нерухомості Зіною Чайковською, мені дуже сподобалися. Інна дуже відповідальна, дуже серйозна, доброзичлива людина, відгукується на всі побажання і прохання, прислухається до всього, що я її просила. І що ми ще хочу відзначити, що я, якщо до мене хтось звернеться, а я вже навіть не тільки звернеться, я вже два рази навіть і радила звертатися в вашу компанію за послугами. Так сталося. І щиро, від серця, без всякої неправди, радила звертатися в Арпу. І що мені сподобалося на самому початку? Що це єдині агенти з нерухомості, які погодилися заключити зі мною контракт на продаж квартири тільки після того, коли прийшли, подивились квартиру, перевірили документи і були впевнені в тому, що все буде добре як для вас, так і для мене. Тому я дуже вдячна. Я дуже вдячна за співпрацю з вами, з Інною. І обов'язково, коли до мене десь трапиться в дорозі якась зустріч навіть, а я людина комунікабельна і в мене це трапляється дуже часто, я буду радити звертатися в Арпу. Всього доброго, дякую.